Як виявити вчасно на ранньому етапі захворювання внутрішніх структур ока? Які ж патології ми можемо дослідити, використовуючи дане обстеження? Вікову макулярну дегенерацію, судинні патології сітківки, патології сітківки при цукровому діабеті. Це нам допомагає структурно зрозуміти, яка ж є проблема та яке вирішення ми можемо надати. Якщо ж ми маємо іншу ситуацію, патології зорового нерва при глаукомі, що найчастіше трапляється, при дегенеративних інших захворюваннях чи при набряку зорового нерва, ми також вам можемо допомогти та дослідити дану патологію. Ці всі дані фіксуються, оцифровуються, а в процесі лікування ми можемо слідкувати за динамікою та результативністю. Переваги даного апарату клініки Lviv Medical Center. Ми також можемо дослідити судини, які знаходяться всередині ока, без додавання контрасту. Тобто це дуже схоже до флюоресцентної ангіографії, яку вам могли рекомендувати. Але в даному випадку безконтрастно, без венного доступу ми досліджуємо судини, що є дуже важливо в таких патологіях, як вікова макулярна дегенерація та інші серозні захворювання судин ока. Які ж переваги даного апарату, який знаходиться у клініці Lviv Medical Center? Це оптична когерентна ангіографія судин сітківки. Якщо ж вам рекомендували флюоресцентну ангіографію, даний апарат може її замінити без венного доступу контрасту. Це нам допомагає візуалізувати судинні зміни сітківки та зорового нерва, а також в динаміці мати можливість порівняти, який ж результат ми отримали при лікуванні даних захворювань. Та ще однією особливістю даного апарату є можливість фотофіксації. Це допомагає пацієнту зрозуміти, які ж у нього є ознаки захворювання та які ми маємо результати при лікуванні, тому що ми можемо порівняти дві картинки та наглядно вам показати результат нашого лікування.